Лінощі – це пауза перед геніальністю. Мріяти легше, ніж планувати, але дешевше за терапію. У хаосі завжди порядок, просто без ярликів. Мовчання – найгучніша відповідь. Дурні питання – це підготовка до розумних відкриттів. Хто нічого не робить, той нічого й не ламає. Оптиміст бачить світло, песиміст шукає вимикач. Найбільша сміливість – залишитися собою. Випадковості – це просто добре замасковані закономірності. У майбутньому все просто, ми його ще не ускладнили. Тиша вміє лікувати голосніше, ніж слова. Логіка – це теж міф, просто більш охайний. Швидкість не завжди веде вперед, інколи просто у стіну швидше. Ті, хто сміються з дивних, потім купують їхні ідеї. Час не лікує, він тільки змінює лікаря. Сон – безкоштовна віртуальна реальність. Найкоротший шлях – це чесність, але ним рідко ходять. Розумний сумнівається, дурний стверджує, мудрий посміхається. Мрія – це майбутнє, яке просочилося в теперішнє. Невідоме завжди страшніше за темряву, бо темрява хоча б знайома.